Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра, щоб нагадати і сказати вам радісну звістку, що нас створив Бог. І Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на хресті. Бог є любов, Бог є добрий, но Бог є також святий і справедливий. І перед Богом нічого грішне не може встояти. Но у нас є проблема. Проблема це та, що ми є з вами грішні. Ми є спорчені люди. Ми робимо той чи інший гріх щодня. Чи то в думках, чи то в словах, чи в ділах. А все це тому, що коли Бог створив Адама з Євою, вони були досконалі, вони жили в гармонії з Богом. Но вони не, не послухалися Бога і переступили його заповідь, і згрішили. І таким чином у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх. Коли ми помремо, ми будемо стояти перед Богом. І кожен з нас буде відповідати за свої гріхи. Тому що багато речей, які люди роблять добровільно, свідомо, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, вбивство народжених дітей через аборти, руками палачів в білих халатах і подібне до цього. І людина буде відповідати за себе. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом і не зможе оправдатися, що б вона хорошого би не робила. І скільки б грошей вона не платила, її вже це не врятує. Ну, Бог не хоче, щоб людина, коли помре, попадала до пекла, тому що розплата за гріх смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. Но у Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який взяв наші гріхи на себе і помер, і задовольнив усю Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Христа, задовольнивши свою справедливість, воскресив Ісуса з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас грішних, бути справедливим через жертву Ісуса Христа, яку Він заплатив. Для того, щоб спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страдань пекла за гріхи, людині потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом. Не потрібно перечислювати всі свої гріхи, просто визнати себе «я грішний» і попросити прощення, прости мене, Боже, і прийняти це прощення. Бог прощає кожну людину, яка вірить в Його Сина Ісуса Христа. Тільки через Ісуса Христа ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей покаятися в своїх гріхах і прийняти Його Сина Ісуса Христа в своє серце, як Господом і Спасителем, і прийняти дар життя вічного. В Біблії написано, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Прийміть цей дар і будьте вдячні Богові, і на вдячність Богові допомагайте іншим людям. Робіть добро іншим людям, як на вдячність Богові.
Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де ви будете проводити вічність. Якщо у вашому житті будуть якісь скрутні становища, звертайтеся до Бога. Можливо, якийсь смуток, можливо, хтось із залежний, можливо, важко вчитися чи на роботі, чи в сім'ї. Звертайтесь до Ісуса. Він може допомогти. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.